Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо гарбузовий пиріг. Не просто гарбузовий пиріг, а з лимонною цедрою. Цей пиріг виходить надзвичайно смачний, ароматний, вологий, але не квоклий, дуже-дуже пухкий. Подивіться, яка консистенція в нього. Для початку мені потрібно почистити та натерти гарбуз. Я його розрізаю навпіл, вичищаю кісточки, потім буду нарізати на невеличкі шматочки і натирати на терці. Якщо ви не хочете натирати на терці, то можна ці шматочки подрібнити за допомогою блендеру, і у вас вийде гарбузове пюре. Я буду натирати на терці, але натираю не на великих, а на найменших отворах. Ось бачите, гарбуз виходить такий дуже-дуже мілкий. Насправді це дуже швидко, приблизно 3 хвилини, і гарбуз вже натертий. Для приготування пирога нам знадобиться манна крупа, кефір, яйце, олія без запаху, натертий гарбуз та цукор. Розпушувач, сода та ванільний цукор теж буде у рецепті. В миску вливаємо кефір, бажано, щоб він був кімнатної температури, додаємо манну крупу, гарно перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. В окремій ємкості цукор змішуємо з яйцем, додаємо ванільний цукор та дрібку солі обов'язково і все добре перемішуємо вінчиком, щоб маса трохи так підзбилася. Потім цю взбиту масу додаємо до манної крупи. Далі додаємо олію без запаху, всипаємо розпушувач і обов'язково харчову соду. Соду обов'язково треба додавати в усю випічку, яку ви випікаєте на кефірі або сметані, бо інакше тісто буде квокле. І все ретельно перемішуємо. Ще за бажанням можете додати корицю, бо гарбуз дуже гарно смакує з корицею, але це вже якщо ви любите. Я буду натирати лимонну цедру. Все добре перемішуємо і всипаємо натертий гарбуз. Нагадую, що ви також можете не натирати гарбуз, а пробити його блендером і зробити пюре. Все гарно перемішуємо до однорідності. Духовку я вже включила на 170 градусів. Форму для випікання треба змастити олією або вершковим маслом, або можна стелити пергаментом.
Вливаємо тісто і будемо ставити випікати. Випікається такий пиріг приблизно 30-35 хвилин. Але треба вам враховувати потужність вашої духовки, бо час може бути або меншим, або більшим. Готовність пирога можна перевірити зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з пирога. Ось такий гарний та рум'яний пиріг в нас виходить. Я чекаю, поки він повністю охолоне у формі, а потім трошечки проходжуся ножем по формі для випікання. І, звісно, покажу вам, який він у розрізі. Цей пиріг дуже смачний, дуже легко готується і найголовніше, що він виходить не квоклим, а дуже пухким. Подивіться, яка в нього гарна консистенція. Я дуже раджу вам його приготувати. Я впевнена, що навіть ті люди, які не люблять гарбуз, спробувавши цей пиріг, почнуть його любити. Також за бажанням ще можна додати курагу або родзинки.